Проектор, фотоапарат, ноутбук та апаратура для публічних виступів. Сучасне технічне підсилення в своє розпорядження отримали працівники Палацу культури «Південний». І з ним творчі виступи народно-вокальних колективів будуть ще якіснішими та ефектними.
Хочу подякувати міжнародній гуманітарній організації, яка і під час війни допомагає і продовжує робити велику добру справу для усіх людей похилого віку. А також хочу подякувати нашій районній організації Інгулецького району ветеранів, яка сприяла в придбанні радіотехнічної апаратури для нашого народного вокального ансамблю «Червона калина». Наші заходи будуть більш цікавими і більш професійними. А наші творчі колективи і наш ансамбль «Червона калина» будуть і надалі радувати всіх присутніх ветеранів на наших заходах своєю українською піснею.
Фінансову підтримку, завдяки якій і придбали нове технічне обладнання, надала міжнародна англійська організація HelpAge International. Благодійники займаються підтримкою ініціатив людей старшого віку, які допомагають іншим зробити їх повсякденне життя комфортним та кращим, а дозвілля насиченим та цікавим.
Ми приїхали з моніторинговим візитом в рамках реалізації проєкту за фінансування Disaster Emergency Committee, котрим за проєктом ми підтримуємо Інгулецьку районну організацію ветеранів. Вони зробили оцінку потреб, розписали проєкт, там багато активностей, серед яких входить також і придбання обладнання для народного хору «Червона калина». І таким чином вони підтримують діяльність хору і психосоціальною підтримкою.
Друге місце, де успішно втілили результати співпраці Інгулецької районної організації ветеранів із англійською організацією HelpAge, це ДЮСШ №2. До 25-метрового басейну приходять оздоровлюватись та займатись ветерани району. І тому тут оновили дві потужні сушарки для волосся в жіночій роздягальні.
Ну, я працюю не одна, у нас грантовий відділ, який допомагає виконувати всю цю роботу. Сьогодні ми на ще одній локації гранту, якому ми перемогли. У нас тут працює, тобто оздоравлюються наші ветерани, називається клуб «Золота рибка». І саме для цього клубу ми придбали два, за сприянням HelpAge International, два таких сучасних дві сушилки.
Грантовий відділ Інгулецької районної організації ветеранів минулого року отримав грант на 20 тисяч фунтів, а цьогоріч одразу два – на 20 тисяч фунтів та 9,5 тисяч доларів у гривневому еквіваленті. Головне, їх спрямували на потреби нових криворіжців числа ВПО, а також на підтримку ветеранської спільноти району. Олександр Фефілатів, Гліб Рибчук, Перший міський.